А осінь вчить любові до життя, вчить дорожити кожним теплим днем і знати ціну щирим почуттям, і біль свій відпускати з дощем. А осінь вчить прощати холод слів і вчинки, від яких душа болить, бо не бува безгрішних на землі, і треба вміти попри все любить. А осінь вчить триматись до кінця, як той листок, пожовклий на гіллі, і сонечку всміхатись крізь туман, і вірити у щастя на землі. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і запрошую сьогодні разом зі мною прогулятись до лісу в цей сонячний день. Сьогодні особливий для мене день, сьогодні мій день.
Тільки прийшли в ліс, невідомо, чи тут є гриби, чи нема. Але день сьогодні, дивіться, який сьогодні сонячний гарний день. Мій день сьогодні сонячний, гарний, все для мене. Я радію цьому дню, дякую Богу за ще один прожитий рік. Прошу у Бога здоров'я, миру, злагоди. Давайте прогуляємося разом з вами і порадіємо цьому сонячному дню. Оце, мабуть, уже таке бабине літо. Дощі йшли, але тут зараз сухо. Може, й нема нічого. Але прогуляюсь, подихаю повітрям. Там машини стояли, он там люди ходять.
Люди приїхали в ліс ізранку, а ми вже після обіда. Чоловік після роботи і я також.
Ходять он люди. Люди ходять, а чи гриби є, чи нема, не знаю. Перший грибочок. Ось. Перший. Кладемо його в корзинку.
Ось іще один. Тут такий м'якенький мох, і вони тут ховаються. Це польські грибочки. Раніше тут було їх досить багато, але так як я вам уже розповідала, ось дивіться, біля дерева поваленого ще один. Тут нарушена грибниця, і тому їх стало набагато менше.
Але я пам'ятаю, в дитинстві у листопаді вже лежав сніг, а зараз ми збираємо польські гриби. Клімат змінюється. Боже, це таке задоволення ходити по лісу, дихати цим повітрям і отримувати насолоду. Отак один за одним і трішки вже назбиралось в кошику. Вони такі всі красунчики. Я радію кожному з них, мов мала дитина. Як завжди, на сковорідку буде.
Ось верес. Така галявинка із вересу. Я додому собі принесла маленькі такі кущики.
Я дуже люблю збирати польські гриби. Вони такі акуратненькі, маленькі, товстенькі.
Ох, який гарний.
Тут змішаний ліс, багато моху і хвої. Також наберу сьогодні собі ще трішки моху. Ось іще один красунчик піде до мене в кошик.
Молоденькі опеньки. Такі. І ось ще такі.
Вони так вправно ховаються під листочками, маскуються, але я їх знаходжу.
Заховався під листочком. Сонечко, дивіться, який він гарнюні на сонечко. Ай, краса. Це поганки, а це ось польський. Один. Так. І все. Ще один. Такий. Так прикритий листям, що попробуй тут його так зразу замітить. О, товстенька ножка така гарненька.
Знову набрала кульок кори. Так, потрохи завжди беру. У мене ж не грузова машина. Ось знайшла такі дзвіночки. Бачите, з корінчиками. Взяла, спробую, посажу, будуть чи ні. Схожі на карпатський дзвіночок. <laughs> А це бруслина чи ні? Ось там вирубка. І вона з корнем лежала отак. Щас піду там ще торфу наберу. Це бруслина чи не бруслина? Бачите, яка тут вирубка? А був ліс кругом. Ну, але я дивлюсь, що тут молоденькі вони посадили. Ось таку польову овсяницю я взяла. Посажу. Одна в мене десь там є дома. Посажу ще таку. І зараз тут торфу наберу. Бачите, яке воно? Бачите, яке? Таке. Зараз наберу собі.
Польські гриби отак люблять ховатись біля крони поваленого дерева. Але ми їх знаходимо. <laughs> Люди радіють такому сонячному дню, і сьогодні в лісі дуже багато людей, дуже багато машини стоять то тут, то там, вон, чуєте, перегукуються між собою. Мох такий м'якенький, іду ніби по пірині. І тут потрібно не прозівати між під листочком гриби, бо їх дуже-дуже важко помітити. А ось дивіться, якого красеня знайшов чоловік. Білий красунчик на початку листопада. Ліс дарує нам свої скарби. А ось іще один. Ну, це вже польський, але красень же, дивіться, який. <laughs> Крім польських і білого, де-не-де попадаються і опеньки. Вирубка, але мало опеньок, мало. Але ось так трішки прогулюючись то там, то тут, і назбирали собі. Чоловік ось кошик, і я трішки назбирала. Так ми переїжджали з одного місця на друге, то хвойний ліс, то мішаний ліс, але назбирали собі трішки грибочків і отримали море позитивних емоцій і море задоволення. І день був такий сонячний, як на замовлення. Ось ще сироїжки. Ну, загалом сьогодні було таке грибне асорті.
Сироїжка. Така.
Як і кожного разу, ми маємо грибне асорті.
Ці червоненькі потрібно дивитись сироїжки, щоб були так молоді, бо вони дуже крошаться. Свої грибочки я <laughs> виложила на таку пірину із моху. Ну і цей мох я ж заберу із собою, і буде мені декор для садочку. Ну, як завжди. А ось дивіться.
Ну, пеньки, молодесенькі.
Сімейка така. І так всі міцно тримаються, що прямо неможливо їх дістати. Одна сімейка така гарненька, дивіться, а поряд іще одна. Ну, ось так, потрішки-потрішки. Да й отримаємо собі смакоту. Але завжди, коли я попадаю в ліс, навіть коли я не знайду жодного гриба, але позитивні емоції і море задоволення.
Рядовка. Така сіренька.
Ми приїхали до лісу в 2 години. Ось 2 години ми так погуляли по лісу, набрали трішки грибочків, і вже 4 години потрібно їхати додому. Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною. Всім зичу міцного здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе.